Уявімо собі, що йде цілий цей натовп за Ісусом Христом. І в один момент Ісус задає це дивне питання: хто доторкнувся мене? Яка б була ваша реакція? Я так роздумував і думаю, що я би зреагував точнісінько так, як зреагували учні. Сказавши йому, що ти що, не бачиш, що натовп? Ну, так хто хочеш, до тебе доторкнулося, зі всіх сторін до тебе тиснуться. Що? Так? Тобто це людське наше бачення. І напевно, що до нього тиснулися, ну ясно ж, там не робили навколо нього якусь огорожу, а до нього тиснулися і намагалися доторкнутися дуже багато людей. Напевно, хтось навіть там намагався якийсь шматочок відірвати того одягу, або там, не знаю, відрізати, або ще щось. Але чому так зреагував Ісус на цю жінку, на доторк цієї жінки? Читав книгу про «Моє серце затріумфує» має назву. Це книга, яку написала візіонерка з Меджугор'я Мір'яна Сольдо. І вона описує, що одного разу багато паломників приїхало в Меджугор'я, і був день її весілля. Так? І в цей день весілля, коли вони прийшли з нареченим до храму, стояли під храмом, то паломники взяли її в кільце, оточили і почали дьоргати за то весільне плаття. Кожен хотів собі відірвати шматочок його, та, порвавши його прямо на ній. Ну, не знаю, чи дало то їм якусь силу і зцілення, чи за чим вони це робили. Так? Думаю, що швидше ні. Так? Думаю, що так само і в цьому випадку з цим натовпом, який був навколо Ісуса. Багато торкалося, багато штовхалося, але скільки з цих людей шукало цього доторку справжнього з живим Богом. Так? Доторк має цікаві властивості в житті людини. Ми відчуваємо себе в мирі і в спокої, коли нас хтось обіймає з наших рідних. Так? Не знаю, чоловік дружину, дружина чоловіка, батьки дітей, внуки бабусів і дідусів, бабусі дідусів. І ці доторки для нас є приємними, так? Бо вони є для нас, ці люди є для нас близькими, ми шукаємо цього контакту. Ну, але, напевно, якщо би хтось, скажімо так, якийсь невідомий вам чоловік обійняв вас у маршрутці, <laughs> то, напевно, ви б себе комфортно не почували. Так? Або там, коли до нас тиснуться в маршрутці, як шпроти, всі ми там напхані, то це викликає в нас швидше роздратування, так? Тому що ми не прагнемо цього доторку, не хочемо цього доторку.
Ця жінка, яка 12 років кровоточила, перепробувала в своєму житті все. Так? Це є глибокий символізм. В євреїв цифра 12 означає повноту. Так? Повноту. А також вони вірили про те, що в крові людини міститься її душа, цебто життя. Отже, можемо сказати, що 12 років в повноті її покидало життя. Можливо, від стилю життя. Ніхто не знає, чим ця жінка займалася так насправді. Так? Можливо, вона жила без Бога. Все може бути. Так? І перепробувавши все, вона зрозуміла, що нічого не має сенсу. Тому так шукала цієї зустрічі з живим Богом, з живим Христом. Так? І це теж цікаво, що вона не могла дізнатися про Бога в храмі, так? Тому що, згідно єврейської традиції, жінка, яка кровоточила, була нечиста, не могла війти до храму, а отже мусила почути про живого Бога. Почути від когось, хто його досвідчив, щоб настільки повірити. Нехай це спонукає теж нас, дорогі брати і сестри, до задумання над тим, чи моє життя є цим свідченням про Бога. Можливо, хтось не знає, що таке храм, не знає, що тут приходить живий Христос, але через моє життя може побачити Його, цього живого Бога, і захоче зустрітися і зцілитися. Чи є це в моєму житті? Так? І бачимо, що в цьому Євангелії об'єднані дві історії, також про дочку Яїра. Так? Дочка Яїра була мертвою, так? Господь сказав їй «Таліта кум», так? Дівчино, встань. Марко описує тут, вживаючи при цій репліці слово, яке вживає теж при тому, коли описує Воскресіння Господнє, тобто встала в повноті, так? І описує навіть таку річ, що вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. Так? Ну, напевно, не через те, що мала 12 років почала ходити, ну, тому що знаємо, що люди починають ходити раніше, але тому, що воскресла в повноті, не лише якась її частинка життя Господь зцілив. Господь не хоче по частинках приходити в моє життя. Господь хоче врятувати і воскресити моє життя вповні. Вповні. Чи готовий це прийняти я?
Ми, люди, кажемо, що шукаємо життя. Дуже багато шукає життя кращого, так, але шукає його в чому? Так, наприклад, в багатстві. Чи є поганим багатство? Ну, думаю, що ні. Адже читаємо книгу Йова, так, і що знаємо, що Йов був який багатий. І все Бог його благословив. Отже, саме багатство в собі не є поганим. Є, напевно, все залежить від мети, з якою ми хочемо цього багатства. Так, одного разу прийшла до мене дівчина і каже: «Отче, маю питання». Я кажу: «Кажіть». А вона каже: «Чи можу я молитися, щоб мати машину?» Так. Я кажу: «Ну та можете, а нащо вам та машина?» А вона мені говорить: «Знаєте, я маю хвору маму, ми живемо далеко від храму. Я так би хотіла її кожної неділі возити на літургію. Чи можу я молитися для цього про машину?» Можу. Це прекрасна мета. Ну і був ще один випадок, коли мене питалися, чи можуть молитися за машину. Приходить чоловік і каже: ну там, хочу машину, так, хочу молитися, чи це не гріх? Я кажу: та чого би гріх молитися? Молитися взагалі не гріх, але нащо вам машина? А він каже: та в принципі в мене вже є одна. Ну, але хай буде, ні? Так буду собі возитися, такого, щоб всі виділи, що я маю достатку багато. Ну, то тут в мене виникають питання, так, про потрібність цього. Дуже важливо розуміти, в чому полягає сенс життя. Так? Хтось шукає сенс життя в кар'єрі, нехтуючи при цьому сім'я пізніше, діти пізніше, відносини з батьками пізніше. А потім в один момент на похороні батьків говорять: якби ще хоч один телефонний дзвінок, якби ще хоч одну зустріч, якби ще хоч одні обійми. Або кажучи, я вже не можу мати дітей. Або кажучи, я так і не зустрів того, хто розділить зі мною моє життя. Не тому, що не було варіантів, тому що були інші пріоритети. Зрештою, ми шукаємо життя часто абсурдними способами. Подивіться на науковий світ, де науковці так захоплюються, коли є якась можливість знайти якийсь там міні-мікроб на Марсі, Сатурні, Урані, то там всі аплодують стоячи, бо, можливо, там існує життя. А абсурдність в тому полягає, що це життя не визнається в лоні матері. В Австралії дозволені аборти до 9-го місяця вагітності. До 9-го місяця вагітності ці лікарі, ці науковці в лапках, бо стверджують, що це не жива істота, що це не людина, там нема життя в лоні матері. Хіба це не абсурдно? Господь приходить до нас, щоб торкнутися нас і дати нам цю повноту, дати нам світло життя. Він може все, якщо я цього захочу. Одного разу Ісаака Ньютона запитали, як таке можливо, щоб мертві тіла, давно зітлілі, знову стали новими тілами для власних душ? Ньютон мовчки взяв пригорщу залізної тирси, змішав її з землею і запитався: хто зможе вибрати цю залізну тирсу з цієї суміші? І люди не знали відповіді, мовчали. Потім Ньютон взяв великий магніт і почав рухати над цією сумішю. Почався рух, і залізний пил одразу ж потягся до магніта, притягнувся. Так? Тоді Ньютон серйозно подивився на присутніх і промовив: той, хто дав таку силу бездушному металові, невже не може зробити більшого? Якщо я вірю, що Бог всемогутній, а не кишеньковий, якщо Він міг створити з маленького атома безмежний всесвіт та живий всесвіт, якщо Він з одного мікроскопічного сперматозоїда створює людину з твердими кістками в м'якому лоні матері, то питання Воскресіння, дорогий брате та сестро, взагалі не має викликати в нас ніякого подиву. Цей факт потрібно просто прийняти вірою, так як це зробила ця жінка, що мала кровотечу, так як це зробив Яїр, так як це зробила його донька. Повірити, що він воістину воскрес, і я можу воскреснути з ним, якщо оберу його. Амінь.